Доброго дня, шановні! Хочу з вами поговорити про зміну місця проведення вашої діяльності або зміну місця реєстрації. На жаль, на сьогоднішній день дуже багато територій окупованих і багато людей, хто виїхав зі своїх територій та став внутрішньо переміщеними особами та отримали довідку про цей статус. В цій довідці вказується ваша адреса. Ви являєтесь ФОПом і хочете все робити правильно, тому що ви розумієте, що ви не знаєте, куди ті асигнування, які ви сплачуєте податки, можуть піти, і як далі буде розвиватися наша війна, в яку сторону і що буде далі. І хочете платити податки законно на території України, і щоб без всяких там альтернатив. Звичайно, ви що робите? Ви перереєструєте свою адресу або закриваєте свого ФОПа. Про закриття ФОПу у мене є відео окремо. Ось ми з вами поговоримо тепер про перереєстрацію. Заходимо з вами в Дію, заходимо обов'язково лише через комп'ютер, через мобільний телефон ця функція відсутня. Заходимо в категорію підприємництво з вами, заходимо в внесення змін до ФОП. Так? Подати заявку натискаємо з вами. І йдемо з вами до низу, де знаходиться місце знаходження. І натискаємо з вами «Редагувати». Натискаємо в іншу адресу, так, і вибираємо з вами область і так далі. Все вибрали. Далі спускаємося вниз, натискаємо далі, підписуємо усе і відправляємо. Це ми з вами внесли коригування в Міністерство юстиції України. Ми з вами відкоригували там адресу. Якщо у вас змінилася там область, ваші картки – це оці, стан розрахунків з бюджетом, це ваші електронні картки. Бачите, у мене така була ситуація, я була спочатку в Київській області, потім у місті Києві. Так от, у мене картки залишилися за Київську область і перевелися в картки в місто Київ. Все, в район, в якому я знаходжусь на реєстрації. Вас переводять протягом 30 днів, протягом місяця. Обов'язково треба буде контролювати все через електронний кабінет. Якщо ви попадете в період оплати податків. Тягніть до останнього дня, щоб вашу карточку перетягнули в той район, в який потрібно. Якщо ви не впевнені, що ваш район перевели, ви заходите сюди і дивитесь, де залишився ваш єдиний податок. Туди і сплачуєте. Тобто ваша картка, наприклад, може висіти 30 днів ще в тому районі, в тому регіоні, в тій області. Ви маєте сплачувати податок туди. Як тільки ви побачите інший район або іншу область, ви одразу будете платити податок уже на новий рахунок в нову область, щоб ви не запутались, бо дуже багато людей просідає. А краще спочатку заплатити, скажімо, авансом наперед за місяць або за два, якщо є така можливість, і вже спокійно через декілька місяців іти і вже точно сплачувати на нові рахунки. Не переймайтеся, всі ваші кошти, які будуть авансом сплачені, всі будуть переведені на рахунок нового району. Нічого такого. Далі ви заходите в розділ «Облікові дані». Ви тут побачите, що вас вже перевели ДПІ за основним місцем обліку. Перевели вас. Має змінитися адреса обов'язково. Для того, щоб внести зміни в єдиний податок, ви заходите в введення звітності. Ви ж знаєте, що ви являєтесь платником єдиного податку. Ви замовити маєте витяг електронний. Щоб у витягу зафіксувалася ваша нова адреса, ви маєте створити заяву про спрощену систему оподаткування, де поставити зміни, внесення змін. Обов'язково все заповнили. І далі йдете відомості про внесення змін до реєстру платників єдиного податку. І ви тут вносите, бачите, податкова адреса або місце провадження господарської діяльності. У вас змінюється і те, і те. Все, ви змінюєтесь і там, і там. І спускаєтесь вниз і вже вказуєте, де ви проводите ваше місце провадження господарської діяльності. Зафіксували, відправили. Податкова отримала, ви потім знову подаєте, щоб отримати новий витяг, ви подаєте запит на отримання витягу платника єдиного податку, щоб зафіксувати нові дані в вашому витягу. Ідете в запити, запит на отримання витягу платника єдиного податку, натискаєте, ставите відмітку в електронному вигляді, поставили «Зберегти», підписали, відправили. Також у вас є електронний касовий апарат ПРРО. Що ми робимо? Ми подаємо з вами 20 ОПП.
в якому пишемо у нас зміни. 3, ставимо тут 3 і поїхали зміни, вставимо. Тут у нас є код КОАТО, район, населений пункт і так далі. Змінили з вами 20 ОПП, воно протягнулося. Коли це все протягується? Коли приходять квитанції номер 2 зеленого кольору, значить, і остання заявка – це 1 ПРРО, що нам треба змінити. І тут також написати, що перереєстрація або зміни, крім перереєстрації. Скоріш всього, зміни, крім перереєстрації. І ми вносимо з вами зміни в назву. Тобто ми все-все-все-все-все повторюємо, як було раніше. Також сюди вводимо фіскальний номер вашого касового апарату і просто пишемо нову адресу і фіксуємо. Потім ті зміни обновляємо, наприклад, у мене чекбокс, обновлюємо в чекбоксі. В принципі, все розказала. Спочатку починаємо все з дії, потім уже йдемо в податковий кабінет. Робимо паузи. В дію подали заявку, чекаємо декілька днів, 2 дня. Через 2 дня, коли вже все протягнулося, подаємо заявку на спрощену систему оподаткування. Через 3 дня, коли все протягнулося, подаємо запит на отримання витягу реєстру платників єдиного податку. Після дії, в цей же день, коли заява про застосування спрощеної системи, можна подавати 20 ОПП. Чекаємо день, через день подаємо з вами заявку 1 ПРРО. Понятно, да? Зрозуміло. Я надію, що все зрозуміло. Якщо щось комусь буде незрозуміло, пишіть, я вам відповім на ваші питання. Все, дякую за увагу, будьте уважними. Зміна даних про ФОП, вона досить актуальна на сьогоднішній день, тому я думаю, що питань має виникнути у деяких людей побагато. Пишіть, не соромтесь, на все відповім. Все, дякую за увагу.